У світі є міста, де панує тиша, а історія шепоче крізь руїни. Це топ-5 наймоторошніших міст привидів. П'яте. Каякой, Туреччина. Колись затишне грецьке село. У 1923 році всі жителі були змушені його покинути. Зараз це музей-привид просто неба. 4. Сентрелія Спимештати Джек. Місто, під яким із 1962 року палає вугільна шахта. Дороги тріщать, а дим виривається з-під землі. Майже всі мешканці втекли. Третє. Орадур-сюр-Глан, Франція. Село, стерте з лиця землі нацистами у 1944 році. Його збережено недоторканим як пам'ять про трагедію. Друге. Прип'ять, Україна. Після аварії на ЧАЕС у 1986 році місто евакуювали за лічені години. Руїни дитсадків і парку розваг досі нагадують про катастрофу. Перше. Томіока, Японія. Покинуте після радіаційного зараження. Місто застигло в часі, ніби всі пішли за секунду до трагедії. Хочеш ще більше моторошних фактів? Підписуйся на Глобал Історія Факти.